В мене є по оцінюванню. В общем, ми навіть не встигли його обсудити гарно. Є попередня оцінка. Ань, скоріше, скоріше. Хорошо, вожатые, выходите все на сцену. Вожатые ментори, виходьте на сцену, будь ласка. Дивіться.
Мені виходити чи
Да. Неофіціальні стануть офіціальні на наступний табір. Дорогі друзі. Да, это ви, это ви. Друзі, швидко про оцінку. Дивіться. Ми не нагороджуємо зараз нікого. Про оцінку. Я ще раз повторю систему оцінювання сьогодні. Між прочим, давайте ми почнемо з балів, які ми прийшли. Ой-ой-ой, щоб ніхто не бачив. Бали, які ми сьогодні прийшли. Перше місце, Флеш 331. Аплодуємо. Друге місце, Twice 321. Аплодуємо. І третє місце Тризуб 308,5. Аплодуємо. Тобто невеличкий відрив є. Тепер, дивіться, я сидів і оцінював, ну просто такі речі, якісь прикольні речі. І оцінок понаставляв дуже багато. За деякі повторювальні речі, але які були допрацьовані. Щось було, все було емоційно, все емоційно, ми б не наставили. І там було 8 відео, 7 балів відео, дуже великі бали. І щоб трошки бути безпристрасним, я відправив дружині. Потім говорю, давай ми обсудимо, може трошки я десь. Хоча, там, що там обсуждати? Ну, обсудимо. І ми сиділи, обсуждали, обсуждали, не дообсуждали. Але, тобто, нічого не міняли. От як я оцінив, ми все порахували, і попередньо є переможець. Але я вам пропоную вручити сертифікати, відпустити Марічку, і Марічка узнає в онлайні переможця. А ми ще раз підемо порахуємо. Або, що це значить? Це значить, що я сяду з Юлією, і в неї є незгода по деяким системам оцінювання, і можна щось зміниться. Або ми оголосимо зараз переможця, от як я оцінив, як я побачив. Що?
Так ти ж даже не так ти
Мудрость сосредоточишься.
А?
ж скажи,
Мудро сосредоточишься.
С мамой еще.
як це, типа, що там понаставлено.
Супер.
С мамой треба.
Що понаставлено, які є спорні питання?
Та ні, ну взагалі все, як ти оцінював.
Чи що?
Люди ж навіть не знають, типа, як там воно йшло.
Я думаю, мудрість сосредоточишься.
Піти порадитися.
Так.
Да, ще
Так, йди брать.
Тому що там переможець є зараз на 1,5 бали. На півтора балки.
Тоді треба радитись точно.
Так.
Точно радитесь, да. А плюс там, смотрите, между прочим, я вам озвучу тогда, за що я ставил. Хорошо, тогда ми вручаємо сертифікати, а ми підемо ще раз порахуємо, тому що в тому році, в позатому, там інколи ми щось не дораховували, і це дуже важливо. Ви згодні? Давайте не будемо спішити, ми 9 днів це робили.
Так.
Тому швидко ми дякуємо команді менторів і вожатих, друзі. Як? Давайте зробимо фотку. Вставайте красиво. Отак, сюди на сцену. Дивіться. Якщо хтось побачив, і як пані Марічка побачила, дивіться, у нас є крута можливість із учаснику табора ставати вожатим і ментором. Хто хоче бути ментором вожатим на наступних таборах?
Ой-ой.
Ми точно багато
Дуже круто, молодці.
Тимурчик хороший.
таборів можемо провести, але у нас є вже кандидати, кого ми запросимо менторами. Кирила, Льошу, точно.
Та є ж.
Потужні хлопці, аплодуємо їм. Там Юлічка ще кому-то не готовила. Кирил, Льоша точно. Але хто був на тому таборі учасником? Підійміть руку.
Я починав учасником.
Отлично. Починав учасником, а стали менторами вожатими. Тому ми дякуємо вам, аплодуємо. І давайте швидко вручимо сертифікати. Ми вручаємо два сертифікати. Перший – це за проходження стартап-акселератора. Це дуже потужно, за те, що ви пройшли. Сертифікат звучить так. Я вам трошки роздам, ви ж читаєте фамілії. І будемо зараз роздавати. Марічка, йдіть з нами, будете роздавати, будь ласка. Ой, і що вам?
Я стану тут між дротами, буду захищати.
Да, між дротами тут. Так, на. Ви отримуєте сертифікат за проходження GoFriends Startup Accelerator у 2025 році у програмі «Як створити стартап», ідея, упаковка, просування, аналіз ринку, продукту, ЦА, Facebook, Instagram, YouTube, оформлення бізнес-аккаунтів, Ads Manager Facebook, створення рекламних креативів, Trello, створення презентацій, що продають, Figma, Mojo, монтаж відеороликів, складання комерційної презентації та продаж отримує Іванченко Тимофій. Виходьте, вставай на сцену, ми всі фоткаємо. Читайте, просто фамілію.
Бейгол Діана.
Кутній Тимур. А проходьте так. Діма, а давай ми оце приберемо і будемо пускати людей.
Петраш Петраш Олександр.
Наш Олександр.
Да, Неля.
Ніконов Микола.
Вставай ззаду.
Ваната Віталіна.
Микола, вітаю тебе, друже. Діма.
Бобровник Анастасія.
Савіченко Андрій Андрійович.
А, хреново.
Андрій Андрійович.
Анастасія.
Вітаю тебе, друже.
Попов Матвій!
Продажник, новий продажник у нас.
Черниця Катерина.
Олійник Ілля.
Крехтун Олександр.
Ілюха. Розробник Ігор.
Попова Катерина Володимирівна.
Вітаю тебе, дорогий.
Смутко Дар'я. Якщо фамілію неправильно прочитаю, вибачаюся, але напевно правильно.
Тимофій!
Мет Артем.
Михайло. Програміст, що заговорив.
Василенко Захар!
Братан! Іванова! Я тут! Оксана! Оксана Іванова.
Яковенко Богдан!
Третій сертифікат.
Діма, наша трансляція лягла?
Ні.
А що вирвався?
Яковенко Богдан. Хто?
Діма, верни трансляцію.
Мельниченко Анастасія.
Зоцев Олексій.
Як так, второй раз.
Кидай.
Наступний раз вже ментор. Даніл.
То, що так понятно. То, що люди полторашки, так
Юлія Сергіївна.
Я назад делаю.
Друзі, і тепер
Мелюк Анастасія.
Унігова Майя Русланівна.
Їй не треба, їй не треба.
А де? Давайте до кінця.
Михайло!
Високий.
Михайло, де Михайло?
Михайло.
Так ты ж не с этого, не страйся.
Международная.
Ну да, это международная, но у них команда.
Яковенко Богдан Константинович.
Богдан. Так, всі отримали? Настя. Настя, Настя, сертифікат. Хороша фотка, знімайте. І так, друзі, пані Марічка.
Селфи будет.
Друзі, к сожалению, як буде?
На жаль.
На жаль, не усі, не усі. Але якійсь частині ми вручаємо сертифікати запрошення на навчання в академію. Якщо ви не отримаєте цього сертифікату, а хочете, і у вас є питання, чому це я не отримав, підійдіть, поговоримо. Окей?
Да. Да.
Цей сертифікат запрошення на навчання в GoFriends IT Academy у 2025 році за напрямками маркетинг, програмування, веб-дизайн, IT-рекрутинг, проект-менеджмент, зйомка, монтаж відео з можливістю повної підтримки, житло, харчування, навчання і допомога з працевлаштуванням. Бейгл Діана.
Матвей Попов, иди вперед, пожалуйста. Сынок, иди сюда. Сюда, иди вот сюда, стань.
Да.
Пустите мальчика.
Олександра.
Дідус Мирослав.
А він тільки що поїхав.
Атаманюк Михайло.
Богдану сядь вот сюда на ящик.
Степанов Іван.
С Богданом на ящик.
Ваня.
Вот сюда с Бодей.
Ваня.
Іваненко Віталіна.
Садись.
Віталіна.
С Бодей на ящик давай.
Іванченко Тимофій. Тімич.
Лечу, лечу, лечу. Спасибо огромное.
Анастасія Мельниченко.
Настя, ти переїжджаєш?
Савіченко Андрій. Андрюш.
Іванова Оксана.
Бобровник Анастасія.
Назаров Гліб.
Багнот Артем.
Я. Бахмет.
Кутній Тимур.
Вважати і подалі весь отряд уже попахиває. Да? Молодці. Це подавали вважати Олійник Ілля. Вважати і повірити. Василенко Захар.
Що, знов?
Ти ментором на наступний табір.
Я Василенко Захар, ну добре.
Як я сказав?
Василенко Захар. Ну нічого, добре.
На четвертий раз точно запомнив.
А, тут написано. Команду менторів на навчальну програму GoFriends Startup Accelerator. Василенко Захар!
Да!
Петро!
Понял?
Пришлюк Анастасія.
Сюда!
Боже, какое чувство.
Друзі. І Дзоцев Олексій теж запрошується.
Та Зоцоєв! Тільки проходили!
Дзоцоєв.
Можете передать, можете передать.
Команду менторів і вважати.
Ой, дуже вам дякую.
Давай, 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 давай. Ліщинський Михайло.
Що ж далі буде?
Вітаю.
Крайній Кирило тут написано, бери з собою саксофон.
Прекрасно. Обов'язково возьму.
І так, наша Юль, іди.
Команду менторів.
Евгений! Жень! А, еще есть.
А вот сейчас
Шкора Тимур.
А?
Петра Олександр.
Сюда. Наконец-то.
Олександр є?
Олександр.
Запрошення в академію.
І Попова Катерина.
А Юлю? А тебе забули.
Так ти ж уже
А, на вже
Юль, ми тебе усно запрошуємо. Юльчик, запрошуємо. А, ти вже ментор, що тебе запрошуємо?
А, да?
Ну, так.
А, А я бумажечку хотела, документик.
Ти на цьому добре. Давайте скажемо те, що ми вміємо говорити. Скажемо, дякуємо разом for Ukraine.
Дякуємо разом.
Дякуємо разом.
Віка, давайте до нас. Ой, прям класс светит, ребята.
А, нормально все было. Все под контролем.
І так.
Дякуємо разом for Ukraine!
І пишемо те ж саме про GoFriends. Все, новий кадр.
Дякуємо, GoFriends!
І скажемо, приїжджай на табір.
Приїжджай на табір!
Все. Все? Марічка, ми вам кинемо трансляцію.
По домам. Дім, по домам. А, то Лабаш Дмитро. А тут не писали? А що мені Василь не написали?
Ще шикарно. Я тут один Андрій.
Написали?
Повезло.
А, ну.
Захар, ты поедешь ментом!